Чого ви не помічаєте? Ваша сліпа зона. Обирайте позицію і слухайте відповідь. Перший варіант. Ви не помічаєте, що в гонитві за результатом звалили все на свої плечі. Ви перегружені і від того стресуєте. Ви рухаєтесь у вірному напрямку і досягнете бажаних цілей, але не відчуєте смаку перемоги, якщо не розділите обов'язки проміж інших, бо так і до нервового зриву недалеко. Другий варіант. Ви занадто довго товчетесь на одному місці. Звісно, що спочатку треба вивчити питання, розробити план, врахувати недоліки, але цей процес у вас занадто затягнувся. Ваша ретельність – гарна риса, але якщо не робити ніяких дій, плани і мрії так і залишаться лише планами і мріями. Не затягуйте з активною фазою. Третій варіант. Ви заради омріяних цілей не помічаєте, що не враховуєте думки оточуючих і близьких вам людей. Ви зараз у фазі «бачу ціль, не бачу перепон». У всьому потрібно знати міру. Не завжди ціль виправдовує засоби. Не треба зупинятися, ви на вірному шляху, але все ж таки пригальмовуйте трохи на поворотах і враховуйте почуття близьких.